Ці поради дуже класні, дуже слушні, але вони не будуть мати ніякого ефекту, ніякого толку, якщо ви не будете ними користуватися. Якщо ви не будете мити голову правильно. А як правильно? Дивіться. Кондиціонер, шампунь. Берете шампунь, і шампунь треба нанести на, на волосся двічі. Для чого двічі? Перший раз ми вимиваємо бруд, другий раз ми миємо саме волосся. Кондиціонер. Кондиціонер наноситься, пам'ятаєте, дівчата, кондиціонер наноситься, берете, робите хвостик, і все, що в хвостик не влі, ось це, ось це. І от тільки на цей хвостик наносимо кондиціонер. Нанесли кондиціонер, і той кондиціонер потрібно лишити на волоссі мінімум на три хвилини. Якщо ви його нанесли і моментально змили, повірте, ви дурно викинули свої гроші і толку від того кондиціонера не буде ніякого. Йому треба дати час, щоб він попрацював. Для чого це робиться? Шампунь – це є лужне середовище, сода. А кондиціонер – це є кисле середовище, оцет. Ті, хто печуть пляцки, прекрасно розуміють, про що я говорю. Содою ви очистили волосся, ви відкрили лусочки, кисле середовище, кондиціонер. Він взяв корисні речовини і запечатав ті лусочки. Зробив волосся гладесеньким, але, дівчатка, йому треба дати на це час. Крем для волосся. Крем для волосся я використовую перед миттям голови. Хтось його використовує замість кондиціонера, але крем не змивається. Якщо ви використовуєте кондиціонер після шампуню, то вже крем не використовуйте. Якщо ви вирішили використовувати крем, тоді кондиціонер ви не використовуєте. А якщо ви будете робити так, як я, спочатку використовуєте крем, наносите на шкіру голови, робите масаж. Обов'язково масаж робимо шкірі. Ми маємо її зволожити, ми маємо її зробити, дати їй поживні речовини, щоб волосся росло краще. Залишаємо цей крем на двадцять-тридцять хвилин. Походили з тим кремом, нанесли його, нагадую, нанесли на шкіру, нанесли по всій довжині і так лишили, нехай він собі всмоктується в кожну волосиночку. Тоді змиваємо шампунем, змиваємо двічі. Перший раз змили, другий раз нанесли, ще раз змили. І аж тоді наносимо на, на хвостик На оцей хвостичок наносимо кондиціонер. Нанесли кондиціонер, зачекали три хвилиночки, аж тоді змили, і аж тоді ми висушили своє волосся. Причому, коли ви будете його сушити, нанесіть на волосся термозахист. Якщо ви не нанесете термозахист, волосся і так сухе після сорока, а ви його ще досушите, і потім воно буде похоже просто на купицю таку на голові сухого сіна. Щоб того не було, використовуйте термозахист. Після термозахисту, коли волосечко буде сухе, коли воно вже буде геть сухе, аж тоді берете олійку і наносите на кінці, от тільки на кінчики наноситься олійка. На сухі кінчики волосся наносимо олію. І ось тоді ваше волосся буде гарно виглядати, тоді ваше волосся стане вашою прикрасою. Якщо цього догляду замало, дівчата, ви пам'ятаєте, що є вітаміни. Є вітаміни антистрес для вспокоєння нервів, є вітаміни біотин, які налагодять всю систему організму, щоб вона працювала як годинник. І є вітаміни для краси нігтів, шкіри і волосся. Ось такі б'юті-формули. Якщо волосся все ж таки пухнасте, ми використовуємо ось таку павутиночку. Якщо волоссю не вистачає об'єму, використовуємо спеціальний крем для об... спрей такий, він не змивається, спеціальний спрей для об'єму. Ось такий класний догляд для вашого волосся. І тоді ваше волосся стане вашою прикрасою.